Знову спина. Тому завжди з собою Олфен Форте Гідрогель.
Новинка Олфен Форте гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини.
Олфен Форте Гідрогель. Тривале знеболювання до 12 годин.
Ця реклама Метро перетворює екран вашого телевізора на гриль. Це й не дивно, бо в Метро свиняча тазостегнова частина 135 гривень за кілограм, а при купівлі від трьох лише 125 за кілограм. А картка Метро у боті чи додатку за 2 хвилини.
Мікроби. Доместос вже веде боротьбу. У кожній квартирі, у кожній школі мікроби є всюди. Та Доместос знищує усі відомі мікроби. Усюди. Доместос непереможний.
Через дратівливість і стрес сім'я може опинитись над прірвою у стосунках. Поповнюємо рівень магнію. Магнікум. Гармонія сімейних стосунків.
Персіл. Вау! Мама у своїй новій сукні. Скажи до зустрічі. О, ні.
I see your true colors shining through. I see your true colors, and that's why I love you. So don't be afraid to let them show you.
Персіл. Ти завжди викладаєшся на повну.
Це не та ікорка. А де водний світ?
Та яка різниця? Ікорка є ікорка. Гриби є гриби.
Є різниця. Водний світ є водний світ.
Ми готуємо кошик, кошик знижок у Сільпо. Готуйте Великдень разом із кошиком та знижками до 50%. Купуйте у Сільпо та на shop Сільпо.ua.
Нудно, нудно. О, а це залишай. <laughs> Дуже хочеться, щоб були вільні руки, безлімітний інтернет.
Підключай безлімітний 4G інтернет від Vodafone Turbo всього за 165 гривень. Разом ми зможемо. Vodafone.
Як нове і за менші гроші? Купуй на OLX. Бо хтось придбав класну річ і не знайшов привід вдягнути. Комусь подарували смартфон, а хотілося інший. Хтось купив новий байк і згадав про п'ятий поверх. Тож речі тільки з коробки, а вже продаються. Купуй їх на OLX. OLX знай де.
Головне — Цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Грація моєї кішки надзвичайна. Вона моє натхнення.
І я допомагаю їй бути такою.
Я бачу його силу, його витривалість у кожному русі. Мій собака — моя мотивація. Я хочу найкращого для нього. Я щодня даю те, що йому необхідно, щоб він залишався таким особливим.
Я щодня даю їй високоякісний раціон «Проплан». «Проплан» – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Це Оксана. Її день неможливий без догляду за шкірою. Очищення, надання тонусу, пружність і зест. Шукай спеціальні пропозиції вітамінів Зест Б'юті в улюблених аптеках України. Знайди свій Б'юті Зест. Інновації для здоров'я нації.
Переніс кур'єр Іван, перенесла цифри Маша, перейшов водій Степан, перевів бабусю Саша.
lifecell – лідер за кількістю перенесених номерів до своєї мережі. Обирайте вигідні тарифи і ви. lifecell. Вільно мобільно.
Тепер спокій має смак. Зустрічай Метіда з апельсиновим смаком. Зручний комплекс магнію, вітамінів В6 та С. Почни день яскраво. Метіда, мабуть, найсмачніший засіб, щоб не дратуватися.
Прощавай, юнацьке я. Цей час настав.
А? Який час?
Час пахнути як чоловік. Дезодорант Old Spice. Стійкий, виразний аромат парфумної якості.
Нам же личить запах юності.
Але ж я не підліток. Вже ні. Ще перетнемось, юначе.
Біфрен плюс. Стрес мінус. Бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен плюс, стрес мінус, спокій за ясної голови.
Ого, погуляв води.
Тут звичайної води замало. Рео.
Я рятуюсь. Рео. Відновлення з Рео.
Коли головний біль виснажує, зубний біль вимотує. Темпалгін – універсальний ключ від різних видів болю. Темпалгін. Біль різний, рішення одне.
Досить терпіти дискомфорт під час сну. Відкривайте нові грані комфорту з колекцією матрасів Сканді від національного виробника ЄММ. Без додаткових націнок і переплат. Ще й з можливістю безкоштовної доставки. Подробиці у консультантів. Розглянемо міні-матрац Сканді Мальмо, на який діє додаткова знижка 20%. Експерти ЄММ створили для вас відмінний варіант. Сканді Мальмо одним рухом перетворить ваш незручний матрац, диван або ліжко на комфортне спальне місце. 7 зон різної щільності забезпечують розслаблення опорно-рухового апарату. Верх з еластичної терморегулюючої тканини відмінно відводить вологу, а фіксуючі еластичні стрічки гарантують зручність та безпеку експлуатації. Міні-матрац Мальмо від ЄММ легко перевозити. Це практичне рішення для дачі, орендованої квартири та гуртожитку. Матрац від національного виробника ЄММ завжди буде у нагоді. До того ж, у нас дуже великий вибір розмірів. Замовляйте міні-матрац Сканді Мальмо з можливістю безкоштовної доставки та додатковою знижкою 20%. Телефонуйте.
Цієї весни провітри голову. Дивись нові шоу у будні о 20-й на новому каналі. Сьогодні.
Аби щось краще запам'ятати, потрібно зробити дві дії.
Так.
Які саме?
Треба глибоко вдихнути і видихнути.
Беремо його до нас.
Коміки будуть грати за своїми правилами.
Ой, у вас 1000 гривень, господи! Приємно тут скажи. Так, що відповідаєте? Наша відповідь А. Ні, ти тут. Я капітан.
Друзі,
заткнись.
Хто знає? Сьогодні о 20-й весна покаже, хто грає, а хто знає.
Бритва Big Hybrid Flex. Гарне гоління, чудова ціна.
Завтра.
Ми знаємо, що ви холостячка. Ми вам вже готового жениха.
Гормони розіграються не на жарт.
Він уже даже жонатий.
Хто зупиниться на флірті?
Незвичайний екзамен в автошколі.
Заводьте. Ага, ручку отак. Ну ти ж з дівчинкою собираєшся їздити.
Ну, да.
Привикай. Да.
А хто піде далі?
Що Юрій Ткач робить ввечері, коли ніхто не бачить? Ми дивимося, будь ласка. Ой, пожалуйста, гола жінка.
Розсміши коміка по-новому. Завтра о 20-й на новому каналі.
Алло. Так, здоровенькі були, я вас упізнав, ваше пресвященство. Пробачте, батюшка. Що? Вкрали колеса? Усі